Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б. Багато цікавого приїхало. Набір для пікніку двадцять один предмет за двісті сорок дев'ять гривень. Він йде у контейнері, зручний, бо має ручку для легкого переносу. І всередині тут є набір тарілочок, виделки, ложки, ножі та стакани на чотири персони. Є в рожевому або в такому салатовому кольорі. Форма для приготування жульєну. Діаметр десять сантиметрів, висота п'ять і два. Ціна сімдесят гривень за одну штуку, є у двох кольорах. Сковорода діаметром двадцять вісім сантиметрів. Янтар, вона, до речі, досить така глибока і округла. Тобто дно, бачите, таке йде заокруглене. Ціна її триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір герметичних контейнерів дві штуки, вісімсот мілілітрів об'єм і літр двісті. Ціна за набір сто дев'ятнадцять гривень. Млинок для спецій скляний, є із чорною або із білою кришкою. Ціна шістдесят гривень. Дошка кухонна пластикова. До речі, такий цікавий варіант, бачите, має кут нахилу для того, щоб стікала рідина. Три варіанти кольорів. Також є відсік для підточування ножів, ось тут в кутику.
Аби матусі були впевнені у здоровому харчуванні дітей.
Не зустрічала ніде таких дошок.
В чому секрет справжнього борщу? Звісно, на смак.
Аромадифузори для повітря, об'єм тридцять мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень.
Яскравого насиченого томатним смаком будь-яким
Всього є чотири варіанти кольорів: синій, рожевий, білий та салатовий. І самі ось ці палички дуже цікаві. Є такі, як квіточка, і закручені. Серветки для господарських потреб віскозні десять штук від своєї лінії за сорок три гривні. Кросівки жіночі літні за двісті дев'яносто дев'ять. Всього є два варіанти кольорів: рожевий або чорний.
Чашка із подвійними стінками, об'єм чотириста сімдесят мілілітрів, сто сорок чотири гривні. Такі вищі. Набір акумуляторів холоду. Їх йде дві одиниці в упаковці, поєднані по кольорах. До речі, кольори є різні. Бачите, є там і зелений, і фіолетовий, і синій. Ціна шістдесят гривень. Ківш алюмінієвий зі скляною кришкою. Діаметр шістнадцять сантиметрів, об'єм один літр та триста мілілітрів. триста тридцять дев'ять гривень. Набір шкарпеточок дитячих, такі вже йдуть трошки тонші, з сіточкою. Є однотонні, є із малюнками, з бантиками, з лапками. За три пари п'ятдесят п'ять гривень. Таця пластикова із принтом. Має бокові ручки. Матеріал мені на дотик схожий на меламін, але я думаю, що це не він. Хіба зараз з вами подивимось квіткові зображення. Ціна дев'яносто гривень. Матеріал пластик, розмір тридцять п'ять з половиною на тридцять сантиметрів. І є ще овальної форми, теж з квітковими зображеннями. Фрукти. Фарба для волосся стійка. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Килимок для пляжу. Так, не тільки для пляжу, а і для пікніку. Вони всі йдуть в таку клітиночку зображення. Всього є три варіанти кольорів. Такі. Параметри метр сорок п'ять на метр сорок два сантиметри. І ціна такого килимка сто сімдесят дев'ять гривень. Чашка об'ємом п'ятсот мілілітрів за сто гривень. Це є такі рожеві, зелені, коричневі, блакитні. Бачите, тут є цікаво. Тут блакитне, тут блакитне, тут салатове сіре всередині, рожеве, рожеве, коричневе, молочне. Тобто поєднання кольорів досить різне.
Кухонне приладдя. Тут воно продається поштучно, але можна зібрати набір, бо вони з одної серії, так би мовити. Ціна одного предмета п'ятдесят гривень. Прес для картоплі, ложка кухонна, ополонник, така шумівка. Так, і що тут ще є? І лопатка із отворами. Бачите, тут є зображено всі можливі варіанти. Щось таке цікаве новеньке приїхало. п'ятдесят п'ять гривень це є підставка під гаряче силіконова. Всього чотири варіанти кольорів. Цікавий мені діаметр сімнадцять з половиною, матеріал силікон. Набір шпажок. В наборі сто штук, довжина тридцять сантиметрів і ціна сорок гривень. Набір креманок порційних дві штуки за сто тридцять дев'ять гривень. Ось вони такі цікавенькі, мають зображення всередині. Всього, бачу, є три варіанти, хоча на самому ось тут зображенні є і інші кольори – зелений, синій, але в нас їх не бачу. Вони всередині мають зображення, а ззовні вони однотонні білі. Гребінець для волосся із дзеркалом. Ціна п'ятдесят гривень. Є з кольоровими зубчиками або з однакового кольору зубчики. Набір для вирощування трав'яничка. Ціна сто гривень. Подивіться, які вони тут веселі. Їх треба просто запшикувати водичкою і буде проростати травичка. Всього, як я бачу, є чотири варіанти. Бачите, такі вони кумедні. Ось так вони виглядають вживу. Я вам скажу, мені здається, що дітям любого віку буде цікаво проростити травичку на такому персонажі, такому герої. Такий невеличкий вімельбульг, ціна сорок п'ять гривень. І є вони на різні теми. У будинку, тварини, світ навколо тебе, на фермі. І це світ навколо тебе.
М'ячик антистрес, що світиться. Ціна сорок гривень. Кольори є на вибір. Книги із серії «Психологічні казки» про почуття та емоції. Ціна сто дев'ять гривень. Як перестати сумувати, як перестати злитися, як перестати ображатися. До речі, ілюстрації великі, кольорові і аркуші такі блискучі. Як перестати боятися. Дуже цікаві насправді. І тут їх є дуже велике розмаїття. От як пояснити дитині ту чи іншу тему. Як перестати вередувати. По п'ятдесят гривень розмальовочки. Пише, що вони заспокійливі. Заспокійливі розфарбовки. Квіткові візерунки. Знайди зайве. Так, розгадайка. Як всього багато. Візерунки. І знайди зайве. Книги із серії Майнкрафт. Комікси двісті сорок дев'ять гривень. Вантажівка сто дев'яносто дев'ять гривень. Є вони різні. І жовта. І мають рухомі деталі. Ой, взагалі цікаво. Сміттєвоз. Подивіться, який цікавий чек. Чик. Так, і ось так. Тут, я так розумію, відкриваються задні двері. За п'ятдесят гривень така невеличка версія іграшка. Домашній улюбленець у переносці. І улюбленці є різні. Автомобіль іграшковий. Машина спортивна. Ціна п'ятдесят гривень. Блокнот формат А п'ять зі сквішем сто сорок дев'ять гривень. Є з пандочкою, єдинороги різних форматів.
Такі автомобілі, будівельна техніка, але знаєте що, не бачу на них цінника. Так думаю, що двісті дев'яносто дев'ять. Бетономішалка, навантажувач та Volvo. Це воно. Є теж рухомі елементи, бачите, прокручуєте, і бетономішалка теж прокручується. Решітка гриль, розмір шістдесят сім на сорок на тридцять сантиметрів за триста дев'ятнадцять гривень. Це такий більший варіант. Столик для пікніку. Так, ціни не бачу. Не бачу ціни, на жаль. Такий набір мильних бульбашок. Тут є велика ємність рідини. Також є ось такі шнурочки і тарілочка. Є з різними персонажами. Щенячий патруль, Гаррі Поттер. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.